Четвер, тридцять перше липня, дев'ятнадцята година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Кількість загиблих унаслідок комбінованої російської атаки по столиці зросла до тринадцяти. Про таке сповіщає очільник Київської військової міської адміністрації Тимур Ткаченко. Нагадаю, серед жертв шестирічний хлопчик. Пошуково-рятувальна операція після ракетного удару окупантів триває. Постраждали більше ста тридцяти людей. Окупанти били іскандерами. Завтра, першого серпня, у столиці оголошено День жалоби. Більше про наслідки російського терору репортаж Руслана Сміщука.
Один із найкривавіших російських обстрілів Києва за весь час війни. Загиблі, загиблі діти, поранені діти, десятки поранених дорослих, десятки пошкоджених будинків у різних районах столиці. Такої кількості за раз ще не було.
Будинків по місту Києву пошкоджено тридцять в Святошинському районі, сорок в Солом'янському районі, вулиця Відрадна. І там п'ятиповерховий будинок постраждав, два з половиною поверхи були знищені також ударом, ворожим ударом. Зараз там продовжуються пошуково-рятувальні роботи, після чого ми приступаємо до аварійних робіт. Ми перевіряємо, чи там є люди під завалами, але можливо, що є.
Найбільше жертв у Святошинському районі. Тут російська ракета зруйнувала цілий під'їзд дев'ятиповерхівки. Частина мешканців опинилася під завалами.
Люди добрі, я четвертий рік нормально не сплю. Четвертий рік я переживаю. У мене і, і, і хлопці є такі, що і служать, і все. Для мене всі, для мене нема чужих дітей, для мене нема чужих чоловіків. Я... Ой, мені зараз погано стане. Ну я хоч висказалась, я так давно хотіла, щоб цей світ почув, щоб в кінці кінців закінчити цю війну. Вам яку трагедію ще треба, щоб лупануло так, щоб пів Києва знесло, чи накрило пів України.
Це Олена, вона мешканка зруйнованого під'їзду. Каже, коли одразу після удару тікали з будівлі, поверхів було більше, а потім конструкції почали обвалюватися.
Ми живемо, в принципі, в першому під'їзді, тільки обвалилося з лівої сторони, а ми направо. Поки ми виходили, п'ятий поверх ще з цієї сторони ми бачили. Сусідка виходила вже трошки пізніше, п'ятого поверха вже не було. То, то що з нашої сторони, ми не знаємо. Люди з першого поверха по моїй стороні казали, що якась штукатурка сипеться. Ну це може сипатися і штукатурка, а може сипатися і... Так що на яку ми, ми... Сьогодні ми точно ночувати не будемо вдома.
У меня он четвертый этаж, вон балкон, окно висит над кондиционером, отсюда видно.
Не знаю, може я у подружки переночую, чи зараз син їде, я не знаю.
Сотні рятувальників, десятки машин, кінологи та навіть роботи – всі працюють над пошуком людей. Рятувальники кажуть, можливо, під завалами перебуває біля двох десятків мешканців.
Залучено п'ятдесят сім одиниць техніки і біля трьохсот рятувальників. Безвісти зараз порахується біля двадцяти осіб. Роботи продовжуються, є пустоти, є надія, що будуть ще врятовані люди.
Тривають рятувальні роботи і в інших місцях у столиці. Спалені автівки, поплющені металеві гаражі, будинки, що лишилися зовсім без вікон. Такий вигляд сьогодні мають багато київських дворів та вулиць. Цей розташований у сусідньому Голосіївському районі. Перед побитими багатоповерхівками люди, які чекають, коли можна буде потрапити всередину.
Вікна вибиті, а квартира більш-менш нормальна. Ну там двері теж там розбиті.
У вас склом не, не порізало?
Ні, ні. Даже дивно. Посипало так, щоб <laughs> я лежав просто на кроваті. І воно так, ну скла повно.
Трапити.
Ну от, бачите, ж там же ж он працює техніка, як туди потрапити.
Е, казали вам щось, компенсація там за оренду житла?
Е, ні, а за яку оренду? Житло власне, тому оренди у мене немає. Але щодо компенсації, начебто щось таке там казали, але я ще не виясняв.
Будемо видавати плівку, турпулін для вікон і балконів. Запропонуємо гарячий чай. Також працюють волонтери, надають за потреби першу допомогу домедичну, першу психологічну допомогу і намагаємось підтримати постраждале населення.
Зараз в кожному постраждалому районі столиці працюють гуманітарні штаби та пункти допомоги, їжа, будівельні матеріали, психологічна підтримка, допомога з підготовкою документів на ремонт вікон та оформлення компенсацій за оренду житла для тих, чиї квартири були знищені. Все можна отримати там. Руслан Смещук, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
У Харкові відновлюють житлові будинки, зруйновані російськими обстрілами ще на початку повномасштабного вторгнення. Гроші виділяють із міського бюджету, а також за рахунок державних субвенцій та фінансових інституцій. У планах реконструкція двохсот будівель. Ті, які відновленню не підлягають, зносять. Усе бачила наша кореспондентка Світлана Шекера.
Північна Салтівка. На початку Великої війни росіяни стояли за декілька кілометрів і прицільно гатили по мікрорайонах. Вигорілі багатоповерхівки і нині із дірами від прильотів. У висотках, які підлягають відновленню, тривають роботи. У цьому будинку в двадцять другому після влучання вигоріло одразу три поверхи з сьомого по дев'ятий. Всередині доводиться ювелірно розбирати кожну ділянку окремо, щоб не завалився весь стояк під'їзду.
Чтобы не разбирать полностью здание, решили восстанавливать поэтапно.
Щоб не розбирати будівлю повністю, вирішили поновлювати поетапно.
Э, Делаем переопирание э, несущих конструкций, э, после чего э, восстанавливаем.
Робимо переспирання опорних конструкцій, після чого відновлюємо металевий каркас із бетонуванням. І так робимо поверх за поверхом, поступово.
И также проводим этаж за этажом.
Ось тут через пробоїну в зовнішній стіні видно небо. Всю плиту, на яку припав удар, демонтували, підперли і зараз закладають газоблоком.
Ниже этажом прильот був в квартиру.
Ага.
І сюди попало, воно все пішло, полово стіни. Ниже этажом, і це, ну, дві стіни випало.
Будівельники кажуть, мешканці цих квартир часто сюди навідуються і чекають, коли можна буде повернутися додому. Господарі цієї оселі залишили гостинець із запискою.
Мы вчера пришли с утра на работу, и тут стоял пак минеральной газированной воды и две коробочки печенья.
Ми вчора прийшли зранку на роботу, і тут стояв пак мінеральної газованої води та дві коробочки печива.
Мы написали: «Угощайтесь, это вам, спасибо за работу».
І написали записку: «Пригощайтеся, це вам, дякуємо за роботу».
Мы написали спасибо.
Ну, ми написали «спасибі».
Ну, конечно, стараемся тоже людям сделать как можно быстрее.
Приємно так? Ну, звісно. Намагалися теж людям зробити якнайшвидше.
Одночасно із відновленням проводять і термомодернізацію будинків.
Піноблоком хлопці закладають, а потім вже ми вже утепляємо.
Цей будинок буде більш теплий, ніж був раніше, так як ми утеплимо його мінеральною ватою.
Поруч будівельники розбивають і вивозять бетонні залишки того, що відновити вже не вдасться. Ось такі будинки на північній Салтівці відновленню не підлягають, їх будуть зносити. І таких наразі три десятки. двісті будинків намагаються реставрувати.
Ми робимо так звану інструментальну експертизу, яка дає нам висновок, можливо ли відбудувати. Потім, якщо можливо відбудувати і є руйнація, але можливо там відбудувати, ми робимо так звану економічну експертизу щодо економічної доцільності відбудови, бо не завжди то, що можна відбудувати, буде коштувати стільки, скільки побудувати новий будинок, насправді.
А роботи, на жаль, дедалі лиш більше. Ледь не щоночі ворог завдає чергових ударів і спричиняє у Харкові нові руйнування. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
шістдесят шість бойових зіткнень по лінії фронту від початку доби. двадцять вісім разів росіяни атакували на Покровському напрямку, двадцять п'ять на Новопавлівському та Лиманському. П'ять російських атак відбили захисники на Північно-Слобожанському і Курському. У районі Торецька загарбники штурмували біля Щербинівки та Степанівки, завдали ударів поблизу Петропавлівки, що на Куп'янському відтинку. Про ще одну добу на фронті наш огляд.
Вогневі нальоти прикордонників на Вовчанському напрямку нищать рухомі й нерухомі ворожі цілі. Мінометні розрахунки та ударні групи Б П Л А бригади «Гард» успішно працюють за координатами аеророзвідників. В результаті ліквідовано транспорт, точку запуску дронів та кілька окупантів. Бійці бригади «Форпост» дронами-перехоплювачами знищили повітряні цілі. Залу, Суперкам, Орлан, Молнію підривали прямим зіткненням. І загарбники тепер позбавлені можливості бачити наші позиції. На Харківщині ворог продовжує застосовувати тактику малих груп, а Хартія робить їх іще меншими. Дрони наших захисників розбивають усе російське на найдрібніші і нежиттєздатні шматочки. Продовжує знищення противника в цьому регіоні сорок друга окрема механізована. На цих кадрах їхня бойова робота. Транспорт, техніка, укриття під прицілом пташок. У небі над Харківщиною збили летючих камікадзе воїни залізної бригади, а на землі утилізували московитів важкими бомберами. Тих, хто намагався втекти, наздогнали еф пі ві. На Куп'янському напрямку дронарі чотирнадцятої механізованої бригади імені князя Романа Великого підірвали замаскований у лісі танк Т сімдесят два. Земля буквально горить під ногами противника, коли працює третя штурмова. Це селище за лінією зіткнення. Оператори дронів виявили розташування окупантів та скидами розмили їх разом з живою силою. На Лиманському відтинку фронт, зокрема, тримає шістдесят третя окрема механізована. Це відео з району Торського. Двоє українських штурмовиків атакували бліндаж з ворогом, закидали гранатами укриття та полонили двох окупантів. На Сіверському напрямку бійці Едельвейсу впевнено відбили мотоштурм російських військ, не допустивши прориву до наших позицій. Два десятки окупантів знешкоджено. У Краматорському секторі бійці п'ятої штурмової продовжують методично очищати нашу землю від ворога. Цими днями вони рознесли замаскований танк окупантів, гармату, бліндажі та інженерні укриття. На Покровському напрямку противник не полишає спроб просунутися навіть велосипедами. Оператори безпілотників «Спартану» миттєво виявляють такий рух і кожному росіянину презентують по доброму дрону. тридцять перша бригада своїм відео спростувала заяви Росії про нібито окупацію села Маліївка на Дніпропетровщині. Всіх російських зайд, які люблять фотографуватися з прапорами, оборонці зачистили. Єгері Довбуша продовжують полювання, ліквідація непроханих гостей триває за графіком. Одна з найнебезпечніших професій в сучасній війні – водій. Головне завдання – доправити людей та боєприпаси на позицію, минаючи всі можливі загрози. Боєць із позивним «Вакула» із сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р, хлопець зі сталевими нервами, який щодня долає непростий шлях до Покровська.
В першу чергу F P V. Ми можемо вже збиратись на виїзд, вже є команда на виїзд, ми вже, ми вже всі загрузились в машину, дають команду стоп-виїзд, по нашому маршруту летить F P V. Міни на дорогах, сітка, яка висить, машини постійно е, побиті, попалені, е, перевернуті.
На Новопавлівському напрямку оператори батальйону «Рейд» успішно працюють навіть в умовах щільного радіоелектронного впливу. Серед руїн промислового об'єкта вони змогли вивести з ладу пускову установку З Р К «Бук», поцілити по артилерійській гвоздиці та гаубиці. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
Верховна Рада ухвалила закон про повернення незалежності НАБУ і САП. Документ підтримав триста тридцять один депутат. Його вніс президент Володимир Зеленський. Згідно з ухваленим законом, спеціалізована антикорупційна прокуратура самостійно здійснюватиме процесуальне керівництво розслідуванням справ Національного антикорупційного бюро, а не під контролем генерального прокурора. Закон набуває чинності наступного дня після опублікування. Потім протягом шести місяців Ес Бе У має перевірити працівників НАБУ, САП та інших органів, які мають допуск до державної таємниці, на предмет співпраці з державою-агресором. Нагадаю, двадцять другого липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що підпорядковує НАБУ і САП генеральному прокуророві. Того ж дня його підписав президент. Однак після масштабних акцій протесту у багатьох містах України та після негативної реакції західних партнерів Володимир Зеленський вніс у Раду законопроєкт, який відновлює незалежність НАБУ і САП. І сьогодні ж президент підписав новий закон щодо посилення незалежності НАБУ та САП і подякував парламентарям за ухвалення документа.
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне. триста тридцять один депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів.
У Європейській комісії позитивно відреагували на новий закон про антикорупційні органи, але попереджають, це не фініш реформи. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє заявив, що закон відновлює ключові запобіжники для незалежності НАБУ і САП і розв'язує головні проблеми, але не завершує антикорупційну реформу. Єврокомісія аналізує остаточний текст і закликає Україну до подальших кроків у боротьбі з корупцією. Є С обіцяє підтримку, але підкреслює, шлях до членства вимагає постійного прогресу. Національний художній музей у Києві став осередком, з якого розпочала вивчати стан справ в отраслі нова очільниця Міністерства культури. Тетяна Бережна зустрілася із колективом, подивилася виставки і розповіла, що робитиме на новій посаді в ексклюзивному інтерв'ю нашому кореспонденту.
Власюк мав необережність певний час бути за кордоном і навчатися.
Політична позиція.
Ну, було дуже, да, було насправді Мюнхен і Париж були дуже такими місцями, куди притягувало наших митців. Не, не всі вчилися в, в Санкт-Петербурзі. Там було голодно, скучно і взагалі. Вони навіть писали, що легше поїхати вчитися в Париж, чим в Санкт-Петербург. І дуже багато митців мали освіту, ну, не, не, не радянську, скажімо, не російську, імперіалістичну.
То це нам треба показувати як те, що ми зберегли і пропагуємо далі. Відкритість світу, західні цінності.
Абсолютно.
Виставковий проєкт «Спецфонд. Нові дослідження» повертає з історичного забуття заборонені радянським режимом роботи митців українського модернізму.
І наразі це твори, які є такою візитівкою тепер України. І е, зараз ми маємо великий проєкт в Польщі, в Лодзі, е, Музей сучасного мистецтва. Е, там також інша частина спецфондів. Ми не просто твори відсилаємо, скажімо, на евакуацію, таку, да, на збереження. Е, для нас важливо, щоб вони були у виставкових проєктах. Вони мають працювати на державу.
І розуміючи, що в великому музеї національному висять ці твори, це означає, що ми перемогли ту владу, яка е, намагалась їх сховати. Це наша національна ідентичність, це, власне, те, чим ми можемо перемогти ворога.
Перемогти ворога зараз завдання номер один як для військових, так і митців, вважає Тетяна Бережна. Юристка за освітою, вона тривалий час займала посаду заступниці міністра економіки. Нині очолює Мінкульт.
Ми розуміємо, наскільки потужним є наш ворог в сфері виробництва контенту, в сфері пропагування різних наративів. Ми маємо боротися з цим. І для мене, як для людини, яка раніше працювала в Міністерстві економіки, дуже зрозумілі способи, яким чином розвивати українські креативні індустрії, починаючи від візуального мистецтва, закінчуючи навіть роботами наших дизайнерів і модною індустрією.
Це проєкт, який насправді був представлений також в Музеї сучасного мистецтва в Варшаві потім. І, звісно, що відштовхувався він якраз від заклику «Закрити небо». Тобто небо The Sky is open, ну, тобто так називається проєкт в оригіналі.
У цій залі з екранів на відвідувачів дивляться митці, що стали на захист України.
Тут основний акцент буде якраз на художниках і художницях, які в Збройних силах України. Що багато митців-мисткинь у нас випадають з художнього життя українських через війну. Вони не можуть займатися своєю професійною діяльністю.
Популяризацію українського мистецтва у світі та нагальні проблеми митців в умовах війни новопризначена виконувачка обов'язків міністра культури обговорила з колективом художнього музею в перший робочий день на новій посаді.
Перший день своєї роботи я відвідую е, свій один з улюблених музеїв, який я дуже ціную, і насправді ми мали щойно дуже відверту розмову з колективом. Ми говорили про І закупівлю мистецтва, і реставрацію мистецтва. Ми говорили про кадрові питання, питання оплати праці. І є дуже багато питань, які міністерство може і має вирішувати. Тому для мене дуже важливий цей зворотній зв'язок і такі діалоги. Моїм найбільшим пріоритетом є люди в сфері культури, це людський капітал, це ті герої, які працюють в культурній сфері, незважаючи на складні умови, незважаючи на небезпеку, ті, які бережуть нашу культурну спадщину. Тому розвиток таких людей, збільшення фінансування на їхні заробітні плати, підвищення кваліфікації, щоб вони могли опановувати нові здібності, нові навички за рахунок державних програм.
Серед завдань, які Тетяна Бережна вважає пріоритетними, збереження культурної спадщини України.
Важливіше зараз зберегти нашу культурну спадщину, евакуювати її з небезпечних місць, забезпечити належні сховища, належні умови зберігання, тому що ми не можемо дати ворогу також забирати не тільки, звичайно ж, наші території, життя наших людей, а й наше мистецтво, нашу культурну спадщину. Це надзвичайно важливий пріоритет. Звісно ж, також це розвиток українських креативних індустрій, тобто це там, де культура може заробляти, може бути нашим культурним дипломатом, показувати, що таке Україна для світу.
На цих напрямках, каже Тетяна Бережна, вона планує задіяти напрацьований управлінський досвід та численні міжнародні контакти. Роман Барашев, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини на цю годину. За мить порядок денної марафонії пильнуватиме Анна Каменєва. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Нічний обстріл столиці. Росіяни, ймовірно, використали реактивні шахеди. Що про них відомо? Про це і не тільки будемо говорити цієї години.
Вирішальний день для закону про НАБУ і САП.
Реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Чи справді новий законопроєкт зміцнює незалежність антикорупційних органів? Чи зможе він зупинити хвилю суспільного невдоволення? Та як реагують міжнародні партнери? Росія вербує українців під виглядом українських спецслужб.
Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби.
Чи вдається Кремлю нарощувати агентурний вплив в Україні? Як розпізнати, що вас намагаються завербувати? Та чи в змозі наші спецслужби звести до нуля потуги ворога? У подорож через Дія.Підпис Укрзалізниця тестує новий спосіб продажу квитків. Тепер і на внутрішні рейси.
Я не знаю, куди діваються всі квитки, але ну, квитків зовсім немає.
Чи допоможе цифровізація побороти спекулянтів та які підводні камені приховує новий алгоритм? Ініціативу залізничників аналізуємо сьогодні у випуску «Єдині головне».